You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame.
Сьогодні ми йдемо з Малікою в магазин Мюллер, хочемо прикупити їй деякі речі для школи. У Маліки складна місія, їй потрібно вибрати щоденник. Попередні 2 роки їм видавала школа, але в цьому році вона захотіла якийсь свій.
Как Венсдей, как Венсдей, хочу как у Венсдей.
Дуже багато
Хочу как у Венсдей.
щоденників, але вони всі такі прості.
Ну, это не просто. Написано, ну, тут все правило. Тут ничего.
Дуже величезний вибір канцелярії, пеналів, але ціни на них мене просто шокують, чесно. При тому, що якість у них така не дуже.
Такая помадка и такие ролики тоже.
Такий величезний вибір клею. Я навіть не знаю, для чого він. Але мені дуже подобається оця фірма червона. Він класний. Зараз, мабуть, такі візьмемо. Ножиці. З минулого року в нас дуже багато чого залишилося, але хочеться деякі речі поновити. Набори. Це фарба для малювання, вони отаку використовують, їх потім можна змінювати поштучно, якщо якась із них закінчилась. Взагалі фірма Pelikan, хто в Німеччині, дуже класна. У них дуже якісна продукція. І оця Faber-Castell також дуже класна. Також можна змінювати. Ось бачите, змінні. Можна окремо купувати, якого кольору не вистачає, і заміняти. Ось для Faber-Castell. Такі штуки. Потім діткам ще треба такі воскові олівці. Вони також ними користуються. І звичайні олівці. Теж треба фірми Pelikan. А який тут вибір олівців просто на любий смак. Отакі, мабуть, ще у мене в школі були.
І діти, до речі, в школі пишуть пером, не ручкою. Ось такою штукою. А ще нам потрібні гумки. Їх тут теж величезний вибір, але я, мабуть, візьму оцю біленьку пелікан. Ось цю. Тому що Маліка любить всякі різнокольорові, незручні. Вибір олівців теж такий дуже великий, і мені подобається те, що можна купити окремий колір окремо. Є навіть отакі олівці дуже яскраві. Маліки дуже подобається оця фірма Top Model. Вона хоче все від неї. Але я вам скажу чесно, воно дуже-дуже все неякісне. Виглядає воно цікаво, яскраво, красиво, але ну дуже неякісно.
А мне понравились эти штучки.
Тут більше все на дизайн. І в цій фірмі пенали вже йдуть з наповненням. Олівці, фломастери, але фломастери діти в школі не використовують. Але дизайн у них і правда круті. Є навіть пляшечки, ланчбокси. Ось такі мили. Там десь саміт на задньому фоні.
This. I used to like.
Сьогодні на обід я хочу приготувати азіатську лапшу вок. У мене для цього є така спеціальна сковорідка. Мені знадобиться цибуля порей, паприка, ось така лапша для вок, м'ясо курки, соєвий соус та соус теріякі. Я дуже люблю смак азіатської пасти. Вона така в міру солодка, пікантна. В неї можна додати абсолютно різні овочі, навіть якщо б це був кабачок, морква, дуже поєднується смак. Особливий смак додає їй це соус теріякі, звичайно, та соєвий соус. У мене є навіть спеції спеціальні для азіатської пасти, але це цього разу я додавати не буду. Думаю, цього, що є, буде достатньо. Пательню я вже поставила на плиту підігрівати. Олії я додаю дуже мало, спеціально, щоб все затушкувалось у своєму соці. Спочатку я додаю м'ясо, трішки його на сковорідці підсмажую, а потім уже я додаю овочі. Овочі дадуть свій смак, сік і буде дуже соковито.
М'ясо обсмажую близько 10 хвилин, потім додаю туди овочі. І, до речі, тут дуже класно поєднується, якщо додати часник, якщо ви, звичайно, його любите. Але зараз чомусь до часнику я не дуже прихильна, тому я його не додаю. Саме тут додаю соус теріякі, він у мене вже йде в складі з кунжутом та овочами, і далі я додаю соєвий соус. М'ясо окремо я не підсолюю. Уже в готові овочі та м'ясо я додаю макарони. Саме у мене вони від фірми Wok, спеціальні для такої страви, але сюди підійдуть, мені здається, абсолютно люба яєчна локшина, або це може бути рисова, або абсолютно люба, яка тільки у вас є. Тут я одразу хотіла приготувати вечерю, щоб у мене вже було все готове. На вечерю я планую приготувати м'ясні тефтелі із соусом в духовці. Я готую заливку, беру томатний соус, додаю до нього сметану, сіль та перець за смаком. Все це перемішую і такою заливкою я буду заливати вже готові тефтелі. Тут у мене є фарш яловичий 800 грамів, до нього я додала цибулю та моркву потушену, яка у мене вже була готова, заморожена. Я роблю періодично такі заготовки. Потім я це все змішую, додала один пакет вареного рису, сіль, перець і формую такі тефтельки, складую їх у форму для запікання і потім поставлю в духовку на 180 градусів десь приблизно на 1 годинку. Така страва виходить дуже смачна та соковита, і подаю я її з картоплею пюре. Моя сім'я дуже полюбляє. Сьогодні в нас дуже важливий день, Самірчик перший раз прийшов до стоматолога. Потрібно, звичайно, було його раніше сюди привезти, але він був ще, як на мене, не готовий. При тому, що я завжди контролювала йому зубчики, я знаю, що візуально мама не може замітити все гаразд чи ні, але я думала, що все гаразд. Ну, я не помилялася. З зубчиками, правда, все гаразд, у нього всі здорові зубки. Лікар просто дала пораду по гігієні, як правильно їх чистити, що в його віці повинні ще батьки контролювати процес чищення, на відміну від малюки. Я дуже рада, що все гаразд. Самір не дуже боявся, відкривав ротик, познайомився з медичними стоматологічними інструментами, і візит пройшов, як на мене, супер просто. В кінці візиту Саміру видали монетку, за яку він мог отримати подаруночок за сміливість. Він обрав собі такий мотоцикл, і ми пішли додому. Тут ми нарешті прийшли вже забирати той холодильник, що я обирала минулого разу, та посудомийну машину. Поки ми тут з дітьми біля комп'ютера відпочиваємо, чоловік оформлює всі питання по документам. Тут уже я сижу змучено, тому що це все зайняло в нас дуже багато часу. Тут уже ми повернулися додому, у нас така вечеря, я наварила смачної кукурузи, зараз сезон.
Тут.
Діти дуже люблять, ми також, тому ми поїли кукурузи та полягали спати.
Жовту кукурузку кушай.
Тетя.
Перед сном була просто така милість, Маліка з Саміром читали книжки, Самір роздивлявся на картинки, а Маліка читала йому текст казочки. Ще раз дякую вам всім за перегляди, буду дуже вдячна вашим пальчикам вверх. І зустрінемось з вами зовсім скоро до наступного відео. До побачення!